Сьогодні мені хотілося б почати із слів народної мудрості: "З родини йде життя людини". В родині дитина робить свої найперші кроки, звідси вона виходить у широкий світ. У родині вона навчається любові і добра. На жаль, не всім даровано таке щастя. Відсутність батьківського тепла, маминої колискової на ніч, іграшок та подарунків на свята від рідних – усе це є життя дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та дітей, які опинились в складних життєвих обставинах та потерпають від насильства. Альтернативою біологічній родині може слугувати інша сім'я. Саме тому наша держава підтримує створення сімейних форм виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. На зміну інтернатним закладам для дітей, притулкам, центрам соціально-психологічної реабілітації дітей має розвиватися мережа сімейних форм виховання дітей. Це прийомні сім'ї, це дитячі будинки сімейного типу, послуги сімей патронатних вихователів та послуга наставництва. Патронат над дитиною – це тимчасовий догляд, виховання та реабілітація дитини в сім'ї патронатного вихователя на період подолання дитиною, її батьками або іншими законними представниками складних життєвих обставин. Патронатним вихователем може бути повнолітня особа, яка є громадянином України, має досвід виховання дітей в сім'ї, відповідні житлові умови для надання послуг з догляду, виховання та реабілітації дитини у своєму помешканні спільно з добровільним помічником. Так, за надання послуги патронату патронатний вихователь щомісяця отримує винагороду та соціальну допомогу на утримання та виховання дитини в розмірі двох прожиткових мінімумів. Тому хто не має роботи, той може приходити до нас і, ну, займатися, бути патронатним вихователем, якщо збере всі документи і пройде навчання.
Це йде як стаж роботи, да?
Що? Так, іде як стаж патронатний, так, іде як стаж роботи. Так. В Кременчуцькому районі на сьогоднішній день функціонує три патронатних сім'ї в Горішніх Плавнях, в Козельщинському, в колишньому Козельщинському районі і Кам'янопотоківській громаді. Дитячих будинків сімейного типу в районі функціонує вісім і більше 20 прийомних сімей.
А кількість дітей, які там знаходяться?
Кількість дітей майже 100 дітей виховуються в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу.
А кількість дітей, які потребують, можливо, такого виховання?
Такого виховання потребують дуже багато дітей у нас.